Ти доволі успішний чувак, скажімо, доволі багатий на свої роки. І медійний. Чи думав ти, що тебе зараз полюбити як людину важко? І чи розцінюють, скажімо, ти дівчат, які до тебе приходять, як то, що вони сприймають тебе як ресурс для того, щоб десь взлетіти. І це тобі мішає е, побачити в них дружину.
Мені не, це не заважає, але тут є така штука важлива. Ти ж коли знайомишся з людиною, ти її оцінюєш по яким якостям?
Ага. Я?
Да.
Е, скажімо, ну як не крути, спершу спочатку по зовнішності, апріорі, а далі вже глибина.
Зовнішня. Да, да. Досягнення там, то сьо.
Так.
І ти ж розумієш, що коли ти знайомишся з людиною і всі ці аспекти її здобутків і життя оцінюєш, то ти оцінюєш по факту цю людину.
Угу.
Це і є та людина. Тобто я, це я зараз і з всім набором ось того, якості того, що у мене за спиною.
Якостей.
Це я зараз. Типу, от да, це я такий. І я не можу сказати комусь, кохай мене за те, що я не такий. Бо я такий. Це я.